Слава Україні! Мені дуже важко говорити. Після того, що трапилось сьогодні, я не можу прийти в себе. І всі можуть подивитися в інтернеті, яке жахіття зробили ці монстри, які звуть себе русскими. Вони поцілили у Охматдет. Що це таке Охматдет? Це найбільша лікарня, сучасна лікарня, дитяча на всю Україну. І вони знали, куди цілять. І цілити в дітей хто може, тільки монстри. І ви знаєте, у мене зразу пішла низка спогадів, як починалася війна. В чотирнадцятому році Кличко об'явив себе особистим ворогом Путіна. Він знав, що буде. І він зробив отряди тероборони. У Києві були отряди тероборони, і вони готувалися таємно чи як, я не знаю, вони готувалися. І коли почалось оце жахіття, то тих людей, яких заслали, Рашка заслала ще за часів Януковича, вони приїжджали, купували найдорожчі в новостройках хати, квартири собі і акліматизувались, українцями стали. І це була підготовка до повномасштабного вторгнення. І наші отряди тероборони по ночах після вже великого початку, по ночах вилавлювали оцих диверсантів, які на дитячих майданчиках, на дитячих майданчиках, ви тільки подумайте, клали в дитячі грушки взривчатку і їх виловлювали. І оце продовження цієї політики. І у мене почалась крутитись. Війна фільтрує, ця страшна війна фільтрує людей. На людей не людей. І я згадала, я граю в теніс, граю на чемпіонатах світу. І коли почалась війна, мене знайшли мої тенісистки, знайомі з Америки, з Англії, з Швейцарії. Вони мене відшукали через Федерацію тенісу Англії. І вони мене запрошували до себе. Вони розуміли, що йде жахітлива війна.
І у мене багато родичів за кордоном. Не один мене не запросив. Це теж. І найстрашніше, що мій найближчий родич, коли я спитала, що я знала, що він підтримує Путіна, і казав, що Путін все робить правильно. І коли я його спросила, спросила, а він, батьки його чисті українці. Ти хто, русский чи українець? Він заявив, що він русский. Можу я рахувати його родичем? Ні, війна фільтрує. І я хочу, щоб оцей блог, оцей блог відфільтрував всіх тих псевдородичів від мене. Я не зрозумію, якщо ви не... Я всім відправлю цей блог. І я зрозумію, якщо ви мені не відповісте, я зрозумію, що ви по той бік барикади. І я вже більше вас родичами не рахуватиму. Ви мені не родичі. Найбільше родичі – ті, хто протягував мені руку допомоги. З Америки навіть писала мені, що приїздіть, у мене чоловік-тренер, він ще буде безкоштовно вас тренувати. І будете у мене скільки, скільки потрібно. Оце цих людей, це дійсно більше, ніж родичі. Ви знаєте, мені важко, я важко пережила оце. Напад на дітей. Я не можу перерахувати, що там зруйновано, які... Ви всі вмієте працювати в інтернет. Підіть, подивіться, що наробили ці нелюді. І дуже прошу, хто не відповість мені, а хто відповість, я буду рада, хто по той бік барикади. Бо навіть той, хто підтримує Путіна, хто підтримує політику, це та ж нелюдь, яка скидає бомби на дитячі лікарні. Слава Україні! Героям слава!